Вітаю, друзі! Привезли такі автомобілі нашого клієнта. Це у нас Kia Soul, чистий двадцятий рік, з пробігом шістдесят три тисячі кілометрів в максимальній комплектації. Машинка у нас має батарейку шістдесят сім кіловат повних, шістдесят п'ять доступних. Повторюся, двадцятий рік. Такий от класний колір. Має такі декоративні наклейки. Так само дах автомобіля весь заклеєний в чорний глянець. По комплектації у нас ледовське світло, автодощ, автодальнє, ближнє, безключовий доступ. В автомобілі є все, що може знадобитися. По салону у нас передні крісла електро. Має також підігрів, вентиляцію сидінь передніх, однозонний клімат. Така у нас велика мультимедія, мультикермо. Ще машина не була на мийочці. Такий от вигляд має. Обійшовся такий автомобіль нашого замовника шістнадцять тисяч сімсот євро в Україні. Повторюся, шістдесят три тисячі оригінального пробігу. Це не тих шістдесят три тисячі, яких пишуть на авторія. Зараз покажу вам задній ряд. Сяду зараз сам за собою. Ось стільки от місця маємо. Дуже непоганий варіант по ціні, якщо не вистачає на Kia Niro. Ззаді багато місця, бо, до прикладу, в Hyundai Kona ззаді сам за собою не сядеш. Тут дуже комфортно, дуже просторо. Також підігрів задніх сидінь є. Е, у нас встановлена преміальна музика Harman Kardon. Покажу вам. Так от. Тут динаміки там. Резина у нас приїхала на зимовій, у непоганому стані. З мінусів автомобіля це такий же маленький багажник, як і в попередньому поколінні. Але тут вже маємо місце під якусь докаточку. В комплекті компресор, клей, якісь жилети, також зарядка та перехідник для станції і підсилювач, також Harman Kardon. Такий от вигляд має. Кого цікавить такий автомобіль або схожий, звертайтесь в нашу компанію, придбаємо вам, привеземо.
Також привозимо автомобілі з Америки, з Норвегії. Дуже класний варіант. Повторю, шістнадцять тисяч сімсот євро обійшовся для нашого замовника. Чистий двадцятий рік. Всі посилання на наші ресурси будуть в описі до відео. Там буде посилання на наш телеграм, де ми публікуємо викуплені автомобілі, які можна вже придбати в дорозі за вигідними цінами. До зустрічі!